Всім привіт! Дякую, що знайшли хвилинку і заглянули до мене на кухню. Сьогоднішня рубрика «Наготувала». Покажу, що приготувала для своєї сім'ї на декілька днів і почну із сніданку. Зранку до сніданку я вирішила приготувати ліниві вареники. Роблю їх за своїм перевіреним улюбленим рецептом, соди ніколи не додаю, а в результаті вареники все рівно виходять дуже ніжні та смачні. У миску викладаю сир, краще, якщо він буде з високим вмістом жиру. Добавляю трішки солі, манної крупи, цукор за смаком. Я роблю їх солодкими, тому додаю приблизно дві столових ложки на триста грам сиру. Перетираю все ретельно вилочкою і додаю одне яйце. Всі пропорції я запишу, як завжди, в описі під відео. Краще сир брати без лишньої вологи, щоб з нього гарно стекла сироватка, тоді манної крупи та борошна потрібно буде менше. Просіюю поступово борошно і замішую тугеньке тісто. Спочатку в мисці гарно перетираю виделкою, а вже потім, коли воно не перетирається, пересипаю на стіл і замішую на столі. Форму таким лінивим вареничкам можна надавати будь-яку. Мені саме більше подобається таку, як я вам показую, стандартна. Я завжди роблю спочатку довгенький джгутик, перерізаю його для того, щоб варенички були меншими, і за допомогою шпателька нарізаю їх на невеличкі частинки. Обмакую з двох сторін у борошно і приплюскую пальчиком, щоб було так красивіше. Водичка в цей час уже закипіла, я в нього додаю трішки солі і акуратно викладаю вареники. Якщо їх багато, краще порцію розділити на два рази, для того, щоб вони не злиплися, а всі гарненько проварилися. Вони готуються дуже швидко, буквально тільки вплили на поверхню. Один разок я їх перемішала за допомогою шумівки і виймаю. Пару хвилин і вони готові. Вибираю їх в миску, додаю вершкового масла і ось така смакота до сніданку готова. Дуже добре їх подавати із сметаною, коли вони ще теплі, дуже смачні, м'якенькі та ніжні виходять в результаті. Обов'язково приготуйте, якщо ви ще не пробували готувати за таким рецептом, я думаю, вам сподобається. Головне, вибирайте якісний сир, тоді ліниві вареники будуть дуже смачними.
Ну і покажу, що я приготувала на наступні декілька днів. Цього разу вирішила першу страву не готувати, ні суп, ні борщ, трішки відпочинемо, щоб скучити більше і на наступний раз виїсти відразу цілу каструлю. Наготувала ось таке різноманітне і смачне меню. Більш детально, як я готувала кожну страву, покажу у наступних відео. Тому, кому цікаво, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. Приготувала перлову кашу, ось така вона навариста з овочами. Готувала в мультиварці відразу із м'ясом запікалося. Дуже смачно виходить, швидко та без лишніх зусиль. М'яско виходить дуже ароматне, ніжне, так як це куряче філе, воно готується дуже швиденько. Рецепт буде в мене на каналі. Також приготувала салат із пекінської капусти, останнім часом він нам дуже сподобався. Капуста, кукурузка, помідорчики, трішки майонезу та цибульки. Також ми дуже любимо страви із курячої печінки, але ж я не люблю відмивати після неї кухню, тому що вона має здатність стріляти, підпригувати на сковорідці. І знайшла ось такий новий метод, готую вже декілька разів у духовці. Виходить дуже смачно, корисно, вона не жарена і дуже смачна. Син попросив ще приготувати сосиски в тісті, зробила їх у двох варіантах. Тісто нічне, готується дуже легко і швидко, з вечора замісила тісто, а на наступний день спекла. Дві форми ось такі, і в одному і в іншому варіанті дуже смачно. Рецепт також буде в мене окремим відео. В якості десерту приготувала у духовці кокосово-маковий сирник. Дуже смачний виходить як в холодному, так і в теплому вигляді. До сніданку разом із сметанкою, з чашечкою кави дуже добре смакує. Внизу макова, зверху кокосова начинка. Дуже смачний та ароматний. Ось таке різноманітне меню я сьогодні приготувала. Люблю, коли є з чого вибрати, кожен може собі насипати, поїсти те, що йому до вподоби. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково нажимайте пальчик вверх. Якщо ви ще не підписані, підписуйтеся та пишіть коментарі. Бажаю, щоб у вас завжди було натхнення готувати. І до наступного відео. Пока-пока!